Прошу вас підтримати моє бажання і пропозицію щодо складення з мене повноважень голови постійної профільної земельної комісії. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день депутати не мають можливості відвідувати засідання профільної комісії, ми про це питання говоримо вже останніх там три-чотири місяці. Прошу, благаю, наполягаю, зараз є кворум сорок дев'ять депутатів, будь ласка, відпустіть мене з голови земельної комісії. Олександр Романович, дуже вас прошу. Стоїть сто дев'яносто дев'ять, дивіться, чотири пакети. Комісія, зараз як буду зачитувати, як ми будемо голосувати по земельних питанням, ви самі скажете, давайте закривати сесію, тому що там розібратися неможливо. Я розумію, що зараз літо, я розумію, що депутати зайняті, я розумію, що деякі депутати працюють і за межами міста, і в Києві, і таке інше.